Слава Україні, друзі! З вами знову Тарас. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, чому Приватбанк вбиває peer-to-peer перекази на Wise та Revolut. Як пройти фінансовий моніторинг, які податкові наслідки операцій з платіжними картками іноземних банків, чи є це арбітражем валют, чи прийнятно це під час війни, які наслідки збагачення без реєстрації ФОП та ТОВ. А тим, хто додивиться це відео до кінця, я розповім свою думку щодо того, чи є взагалі будь-які податкові ризики при таких операціях. Поїхали! Перед тим, як переходити до того, що таке фінансовий моніторинг та які його етапи, яким чином надавати документи, давайте, будь ласка, розберемо взагалі, в чому суть питання. Отже, нещодавно, на цьому буквально тижні, Приватбанк масово розіслав клієнтам, які здійснювали операції із Wise та Revolut та іншими платіжними системами, повідомлення наступного змісту. Використовувати обмінні курси систем грошових переказів без відповідної реєстрації ФОП та або юрособи для власного збагачення та ухиляючись від оподаткування, ми вважаємо неприйнятним, особливо в умовах війни. І ми залишаємо за собою право застосовувати всі можливості закону України про запобігання та протидію легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення. Дякуємо за розуміння. Отже, Приватбанк – це є один із небагатьох банків, який весь час з початку повномасштабного вторгнення Русні дозволяв купляти валюту і переказувати в подальшому її на картки іноземних банків та платіжних систем, таких як Wise та Revolut, фактично без зупину. Тобто від лютого місяця до сьогодні такі операції були дозволені у Приватбанку. І при цьому Приватбанк був чи не єдиним і залишається чи не єдиним банком, який дозволяє вхідні перекази валюти здійснювати без комісії і знімати потім валюту у касі банку також фактично без жодних додаткових комісій. При цьому курс, за яким Приватбанк продає валюту, навіть враховуючи його додаткову комісію, яка стягується за peer-to-peer перекази у розмірі двох відсотків, все ще нижчий на десять, а то й більше відсотків, аніж той курс, за яким цю валюту потім купують у обмінниках. Таким чином, якщо ви купляєте один долар в Приватбанку, то ви за це заплатите тридцять вісім гривень двадцять копійок. При цьому цей долар, потім, перевівши назад з платіжної системи, ви можете продати в обміннику станом на сьогодні по курсу сорок два сімдесят п'ять в Києві. Тобто чистий заробіток чи прибуток, чи дохід з одного долара у вас становить більше чотирьох гривень, а саме чотири гривні п'ятдесят п'ять копійок. Це приблизно дванадцять відсотків прибутковості з операції, яка вас займає буквально кілька хвилин. Звичайно, що цей розрахунок не враховує тої комісії, яку у вас зніме Приватбанк, там мінімально є встановлена комісія банком, крім цього не враховується комісія іноземної платіжної системи, але загалом ви зрозуміли логіку. Враховуючи навіть всі комісії, ви заробляєте щонайменше там сім, а то й десять відсотків при переказах з гривневої картки Приватбанку на той же ж Wise. Єдине обмеження, яке було встановлене регулятором для того, щоб ця схема, по суті, не дозволяла багатомільйонних прибутків з повітря, це обмеження у розмірі тридцяти тисяч гривень в місяць на один рахунок клієнта у банку для здійснення таких карткових переказів на іноземні картки. За логікою Національного банку, яку в принципі можна зрозуміти, банки комерційні повинні були надати можливість фізичним особам здійснювати перекази для того, щоб ви могли надіслати родичам своїм, чи в тому числі й собі на свій рахунок купити валюту за курсом, який близький до Національного банку, і не витрачати додаткових коштів на обмін готівкової валюти, який в обмінниках є значно іншим, ніж той, який встановлений Національним банком. Але, як показала практика, жага до легких грошей перемогла логіку регулятора, і все-таки знайшлись люди, які, по суті, заробляли на цій схемі щомісяць десятки, а то й сотні тисяч гривень. Якщо уявити гіпотетично, що в людини є можливість мати доступ до ста різних користувачів Приватбанку, то ви просто можете мультиплікувати різницю, яка становить з тридцяти тисяч гривень приблизно там, дві чи три тисячі гривень заробітків, і отримаєте за місяць крутіння якоїсь одної чи двох тисяч доларів, чистий дохід у розмірі триста там, чи двісті тисяч гривень. Звичайно, такі об'єми і обороти – це вже досить серйозна загроза для стабільності фінансової системи, тому що, по суті, Національний банк вам продає живі долари і валюту, яку ви виводите за кордон, а потім продаєте в обмінниках. Але з іншого боку, такі схеми також можна зрозуміти, тому що будь-яке штучне обмеження, яке не продиктованими правилами ринку, воно буде якраз і мати наслідком того, що дехто буде знаходити лазівки та схеми для обходу цих обмежень і, відповідно, отримання власного заробітку. І звичайно, що Приватбанк кожного разу ускладнював а, можливість заробітків, тобто було введений ліміт на зняття валюти в розмірі одна тисяча євро чи доларів в день. Також було понижено щомісячний ліміт з тридцяти до п'ятнадцяти тисяч гривень. Крім цього, було встановлено обмеження на перекази лише по номеру картки однієї, на яку ви не могли скидувати з інших рахунків перекази. Крім цього, було встановлено обмеження на прийняття валюти з платіжних систем в Приватбанк. Але всі ці обмеження вони лише або ускладнювали, схему або зменшували заробітки, але вони не ліквідовували загальну ідею схеми, що чим більше людей ти під себе підключиш, тим більше будеш мати заробітків протягом одного місяця і повторюватимеш так це з місяця в місяць. Але в кінці цього тижня фінансовий моніторинг Приватбанку все-таки вирішив поставити край цим схемчикам і розіслав лист, про який я зазначав з самого початку відео. Крім цього, Приватбанк також зазначив, що він звернув увагу на операції через системи міжнародних переказів Wise або Revolut, які мають ознаки арбітражу валют. І щоб уникнути перевірок, Приватбанк просить використовувати міжнародні перекази лише за призначенням, тобто волонтерська діяльність, допомога рідним та близьким. І крім того, Приватбанк зазначив, що такі peer-to-peer перекази будуть розглядатися ним як фінансування тероризму, валютний арбітраж, ухилення від сплати податків. Якщо в подальшому клієнт буде все ще продовжувати здійснювати такі peer-to-peer перекази на іноземні платіжні системи і не зможе пояснити джерела походження коштів, з яких він здійснює відповідні перекази, то подальше обслуговування клієнта в Приватбанку буде неможливим. Цим, по суті, Приватбанк зробив перший серйозний крок для того, щоб поставити крапку на масових схемах із прокруту валюти через Приватбанк за допомогою peer-to-peer переказів через Wise, Revolut та інші платіжні системи. Так, Приватбанк згідно закону дійсно має право на фінансовий моніторинг. Більше цього, це є його обов'язок. І ризикоорієнтований підхід, який визначає закон для аналізу тих чи інших операцій, він може включати в тому числі ті ризики, які для себе встановлює внутрішньо банк. Загалом, що таке фінансовий моніторинг? Це згідно закону про, знову ж таки, який має досить страшну назву, про запобігання, протидію, легалізацію, відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення, передбачається, що це сукупність заходів, що вживаються суб'єктами фінансового моніторингу у сфері запобігання та протидії, що включають проведення державного фінансового моніторингу та первинного фінансового моніторингу. Таким чином, ми можемо бачити, що є два рівні, по суті, фінансового моніторингу: державний, який здійснюється Нацбанком, Мінфіном і іншими регуляторами, та первинний, який повинен здійснювати банк та інші фінансові установи, і не тільки, в тому числі там нотаріуси, адвокатське об'єднання і так далі. І є така досить поширена думка про те, що фінансовий моніторинг може початися лише, якщо ваші операції становлять чотириста тисяч гривень за одну операцію, чи в сукупності протягом місяця чотириста тисяч гривень. І якщо ви не робите таких операцій, то банку не буде до вас жодних питань. Так, дійсно, в більшості випадків так і є. Банки, особливо великі банки, вони будуть звертати увагу на істотні порогові операції, які за законом і є чотириста тисяч гривень. Але, крім цього, згідно закону, моніторингу підлягають також операції, які є підозрілими, або діяльність, яка підозріла для банку. І от критерії цієї діяльності чи операцій які є підозрілими або ризиковими, вони є оціночними, і тому кожен банк, звичайно ж, має тут свою дискрецію для того, аби моніторити взагалі будь-які чи навіть всі операції. Що ж тоді перевіряє фінансовий моніторинг і чи означає те, що пройшовши перевірку фінансового моніторингу, вам доведеться заплатити якісь додаткові податки? Насправді ні. Завдання фінансового моніторингу полягає у тому, аби якраз виявити, звідки ви взяли кошти і чи ці кошти не є пов'язані з фінансуванням тероризму, відмиванням грошей та легалізацією грошей, які здобуті незаконним шляхом, а також чи здійснюєте ви ці операції в своїх інтересах чи в інтересах якихось третіх осіб. І дуже важливо розуміти, що фінансовий моніторинг, первинний фінансовий моніторинг, який здійснюється банком, він не пов'язаний із тим питанням, чи сплатили ви податки з цих коштів, чи ні. Таким чином, пройшовши процедуру фінансового моніторингу, довівши джерела походження коштів, ви або продовжуєте обслуговуватись у банку, або банк вам, в принципі, забороняє подальше обслуговування чи вживає інших заходів. Але не обов'язково це має означати, що банк в подальшому кудись повинен передавати ваші фінансові дані, якщо, звичайно ж, це не є вчинення якихось злочинних дій, які вже повинні мати відповідну реакцію з боку первинного суб'єкта первинного фінансового моніторингу. Таким чином, найбільшим ризиком для тих осіб, які не зможуть пройти перевірку фінансового моніторингу Приватбанку, є якраз відмова в подальшому обслуговуванні рахунків, відкритих у Приватбанку. Крім цього, під час фінансового моніторингу операції можуть бути відмовлені у здійсненні, там, чи це прийняття валюти, чи перерахунок її, чи зняття валюти в касі банку, а також можуть бути заморожені на час теж проведення фінансового моніторингу відповідні активи, які знаходяться у банку. При цьому відкриті депозити чи якісь інші фінансові послуги, які ви, крім тих, які перевіряє банк, маєте у цьому банку, вони не допоможуть вам для того, щоб уникнути наслідків фінансового моніторингу. Тобто, якщо буде прийнято рішення про те, що ви не можете підтвердити чи джерела походження своїх коштів, чи з інших обставин фінансовий моніторинг відмовляє вам в подальшому обслуговуванні, то з вами будуть розірвані всі договори і банківських вкладів, і карткових поточних рахунків, і очевидно, що ви не зможете в подальшому користуватися послугами банку. То що ж потрібно подати чи зробити для того, аби успішно пройти фінансовий моніторинг у Приватбанку? В відповідних повідомленнях, які надсилав Приватбанк, не всім, але частково клієнтам, особливо тим, які мали великі обсяги оборотів по картковим рахункам, було зазначено, що протягом семи днів потрібно надати документи, що підтверджують джерело походження коштів за останні три місяці.
І ці документи можна надати чи то онлайн, чи через веб-версію, чи в безпосередньо відділенні Приватбанку. І в випадку відсутності необхідних документів Приватбанк може ухвалити рішення щодо відмови у підтриманні ділових відносин, відмови обслуговуванні, наданні будь-яких послуг та або розірвання договору. І в основному тут потрібно розуміти, що документи, які хоче побачити банк, це ваша податкова декларація про майновий стан та доходи, яку ви подавали саме як фізична особа, для того, щоб побачити, що у вас в декларації там в сто чи в тисячу разів більше доходів задекларовано, аніж ті кошти, які надходять вам чи які ви самостійно кладете на свій рахунок для здійснення оцих карткових операцій. Крім того, теж дуже важливо, що Приватбанк наголошує, що джерелом походження коштів не є виписка за картою чи рахунком. Тобто ви не можете подати з Wise, наприклад, через Revolut виписки і сказати, все, оце моє джерело, звідси вони пішли, і тому я законно їх маю. Ні, це не буде прийнято. Так само не буде джерелом походження коштів чек з обмінника, рахунок фактура, інвойс, чи витяг із якогось будь-якого документу, який не має офіційного перекладу. А також, що тут дуже важливо, не буде вважатися документом, що підтверджує джерело походження коштів, договір поворотної фінансової допомоги, договір позики чи декларація підприємства, яка не є відповідно суб'єктом моніторингу. Про це зазначає Приватбанк в відповідно підтримці при здійсненні безпосередньо контактів із клієнтами. Крім цього, Приватбанк додатково надає перелік документів, які все-таки будуть вважатися джерелом під походження коштів. І серед них, звичайно, що це є або довідка з місця роботи, або та декларація, про яку ми згадували, про майновий стан і доходи, чи так само можуть бути підтвердженням договори купівлі чи продажу вашого майна, в даному випадку продажу будь-якого там будинку і так далі, які є офіційно зареєстровані чи нотаріально посвідчені. І таким чином можна припустити, що тут Приватбанк якраз намагається звернути увагу на ті рахунки, які мали найбільші обсяги оборотів. Вони, звичайно, в деяких випадках зможуть підтвердити джерело походження своїх коштів, але крім того, я так розумію, що Приватбанк також буде розсилати усі ці повідомлення і всім причетним особам з, відповідно, схеми, які беруть участь у переказуванні грошових коштів на рахунки, відповідно, не свої. І таким чином вони будуть підпадати під статтю п'ятнадцяту закону, яка передбачає, що суб'єкт первинного фінансового моніторингу зобов'язаний відмовитися від встановлення підтримання ділових відносин або відмовити клієнту у відкритті обслуговування рахунку, у тому числі шляхом розірвання договору, у випадку, якщо суб'єкта первинного фінансового моніторингу виникає сумнів стосовно того, що особа виступає від власного імені. Звичайно, Приватбанк може ще для себе встановити багато інших підстав, чому можна відмовити, навіть якщо буде підтверджено джерело походження коштів. Але е, така схема, за якою той, хто організував відповідно величезний обсяг прокрутів, який має підтвердження коштів, він не зможе кожному з своїх умовних дропів надати позику, підписати звичайний простий письмовий договір і сказати, ось це підтвердження походження коштів тих осіб. Тобто, по суті, Приватбанк тут чітко вказує, що підтвердження джерела походження коштів має стосуватися виключно вас, і це повинна бути або ваша майнова декларація, або довідка з роботи про виплачену заробітну плату, або продаж вашого майна. В той же час я дуже сподіваюся, що Приватбанк не стане закривати рахунки тих фізичних осіб, які здійснюють перекази раз в місяць в межах дозволеної норми виключно на свій рахунок і навіть в подальшому знімають потім цю валюту через касу Приватбанку, тому що такі операції з точки зору і фінансового моніторингу, і законності їх проведення жодним чином не можна назвати чи то арбітражем валют, чи чимось аморальним, чи неприпустимим під час війни. По суті, людина має законне право здійснити на тридцять тисяч гривень peer-to-peer переказ на свій рахунок в відкритий в іноземному банку і отримати той курс, картковий курс, який пропонує саме Приватбанк. При цьому, якщо вважати це аморальним збагаченням, то тут також виникають питання до самого Приватбанку, а чому ж він, особливо під час війни, встановлює картковий курс продажу валюти більш ніж на два кома чотири відсотки вищим, ніж курс Національного банку, і ще й додатково стягує два відсотки комісії за ось такий peer-to-peer переказ. По суті, можна вважати, що найбільшим вигодонабувачем оцих схем прокруту е, саме є Приватбанк, тому що з кожного дропа е, при прокруті на тридцять тисяч гривень Приватбанк отримує прибутків більше ніж на тисячу триста гривень. Тому очевидно, що не можна говорити про те, що коли ви використовуєте лише в власних інтересах можливість, яка надана і законом, і комерційним банком на переказ на свій рахунок Wise чи Приватбанк суми у тих розмірах, яких дозволено, тут не можна говорити про те, що ви щось порушуєте, чи якісь правила фінансового моніторингу, чи будь-яке інше законодавство. Перед тим, як перейти до аналізу податкових ризиків, я би хотів також нагадати, що крім того, що Приватбанк надає можливість здійснювати peer-to-peer перекази на картки іноземних банків, він також має деякі послуги, які не доступні у інших банках. Це такі, як, наприклад, дитяча картка, яка є в інших картках. Тут в Приватбанку це називається картка юніора. І з новою послугою «Зробив-заробив», яку запустили буквально перед початком широкомасштабного вторгнення Росії, і навряд чи ви про неї активно чули чи користувались, але логіка цієї послуги полягає в тому, що якщо у вас дитина заохочується до здійснення якихось тих чи інших завдань Через грошове заохочення, то ви можете зробити це за допомогою застосунку Приватбанк, де в розділі сервіси перейти і знайти послугу «Зробив-заробив», визначати там завдання, суть, розмір винагороди і перевіряти це завдання та здійснювати виплату. Цікаво, чи ви взагалі користуєтесь дитячими картками і такими послугами інших банків. Який у вас досвід? Якщо він у вас є, будь ласка, напишіть у коментарях. Ну і хто додивився до цього моменту, я вам дуже дякую. Будь ласка, підпишіться на канал, тому що вісімдесят відсотків тих користувачів, які переглядають моє відео, все ще не підписались. На ньому будуть виходити нові відео, тому якщо вам цікаво цей контент, я буду дуже вдячний за підписку. Так, тобто з фінансовим моніторингом ми розібрались, але давайте все-таки визначимось, чи є ще якісь податкові ризики у здійсненні peer-to-peer переказів на свої рахунки за кордоном. На моє глибоке переконання, жодних податкових наслідків операція із переказу власного рахунку, відкрита в Приватбанку, на рахунок, відкритий у Wise, і подальшому виведення коштів з Wise на власний рахунок Приватбанку не буде тягнути. Ось давайте припустимо, що ви здійснили peer-to-peer переказ на суму тридцять тисяч гривень з гривневої картки Приватбанку і отримали на картці Wise, яка відкрита на ваш рахунок, сімсот вісімдесят доларів. Фактично, ви купили долар по курсу тридцять сім сорок п'ять. Потім, того ж дня чи наступного, неважливо, з вашого рахунку Wise ви перераховуєте цих сімсот вісімдесят доларів на ваш рахунок Приватбанку. Знову ж таки, тут важливо, щоб операції відбувалися саме між рахунками, які відкриті на ваше ім'я, як Приватбанку, так і на Wise. Після цього ви прийшли в касу, зняли сімсот вісімдесят доларів, які ви зарахували з Wise. Далі у вас є можливість продати цих сімсот вісімдесят доларів в обміннику, і якщо курс буде хороший, то ви отримаєте там приблизно тридцять дві з половиною чи тридцять три тисячі гривень. Фактично, три тисячі гривень дійсно є вашим доходом. Але податки, які можуть бути сплачені з цієї суми, ви лише ви добровільно можете задекларувати не швидше, ніж першого січня дві тисячі двадцять третього року до кінця квітня дві тисячі двадцять третього року, і, відповідно, маєте обов'язок заплатити там до фактично серпня місяця військовий збір і податок на доходи з фізичних осіб. При цьому жодна особа, крім вас, не знає про те, що у вас виник оцей додатковий дохід у розмірі там трьох тисяч гривень, тому що обмін готівкової валюти у обміннику ніяким чином не зв'язаний вже з вами як фізичною особою. Крім цього, ви могли зняти цю валюту із банку і, по суті, просто залишити в себе її під подушкою. Тут лише а, ваше сумління, яке вам підказує, сплачувати з цієї суми податки чи ні. Більш ніхто, крім вас, дізнатись про цей факт не може. Якщо ж говорити про курсову різницю, Саме як об'єкт оподаткування, на який натякає Приватбанк у своїх повідомленнях, говорячи про арбітраж валют та використання платіжних систем і курсових різниць без реєстрації ФОП та ТОВ, то насправді це повна дурня, її тут немає як об'єкту оподаткування. Чому? Тому що при переказі сімсот вісімдесят доларів на картку Wise ви їх купляєте, по суті, в Приватбанка за курсом, який є вищий, ніж курс Національного банку на більш ніж два відсотки. Крім цього, ви ще сплачуєте комісію у розмірі два відсотки. Крім цього, при переказі з Wise в Приватбанк, Приватбанк теж може стягнути ще з вас піввідсотка комісії. Але навіть якщо уявити, що ніхто ніяких комісій не стягує, і ви маєте можливість переказати рівно сімсот вісімдесят доларів США і отримаєте їх назад на рахунок Приватбанку, то курсова різниця може визначатися лише в момент, коли ви на ваш рахунок в українському банку отримаєте валюту по курсу Національного банку, який діє на день отримання відповідної валюти. А цей курс буде нижчим, ніж той, за яким ви купляли. І фактично у вас виникає не прибуток, а збиток. І курсова різниця не позитивна, а негативна. Внаслідок цього, в принципі, не може бути навіть жодної мови про те, що ваша якась діяльність повинна мати наслідком реєстрацію суб'єкта господарювання і отримання якихось прибутків. Крім того, валюта сама по собі, купівля через переказ на а, ваш рахунок, який знову ж таки відкритий на ваше ім'я, це не є якась діяльність, яка заборонена згідно з закону про валюту і валютне регулювання з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Без жодних додаткових погоджень та дозволів ви маєте право відкривати рахунки за кордон і ви маєте право відправляти перекази на такі рахунки чи на такі картки, знову ж таки, без додаткових жодних дозволів. І якщо переказ здійснюється між вашими рахунками, чи то в Україні, в українських банках, чи то за кордоном, з гривні в валюту і з валюти в гривню, такі операції не можуть бути базою для оподаткування, якщо до цього ті кошти, які у вас є на рахунку фізичної особи в українському банку, вже були е, очищені від податків. Курсові різниці можуть враховуватись в випадку, якщо ви купляли якісь інвестиційні активи за кордоном, наприклад, акції, і в подальшому потім перераховували е, долари для виплати собі інвестиційного доходу. Крім того, додаткові податки можуть ще виникати, якщо, наприклад, би вам Wise чи Revolut сплачував відсотки за розміщення коштів за кордоном, і ви, переказавши сімсот вісімдесят доларів на Wise, отримали там п'ять чи десять доларів додатково і назад переказуєте сімсот дев'яносто там, чи суму, яка є вищою, ніж сімсот вісімдесят, і отримана від Wise як платіжної системи. У всіх інших випадках а, я не бачу жодних податкових наслідків для вас, як фізичних осіб, якщо ви здійснюєте переказ між своїми рахунками. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, поставте йому лайк, залиште коментар, підпишіться на канал. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть москалям!